Привіт, ви на каналі Green Games, мене звати Олексій, і нещодавно я зробив неофіційну карту Unmatched для TableTop Simulator. Так, тепер симулятор настільних ігор можна зіграти в Unmatched українською. Ну і на честь цього я вирішив зробити відеоогляд на цю гру. Поїхали! Unmatched – це дуельна гра, де гравці, граючи за різних відомих героїв легенд, коміксів, міфів та іншої популярної літератури по типу короля Артура та Шерлока Голмса, будуть намагатися зменшити значення здоров'я ворожої легенди до нуля, щоб подолати суперника та доказати, що саме їх персонаж легенди є самим крутим. І так, до початку гри оберіть поле бою. Кожна ігрова мапа має свої різнокольорові комірки, які належать до якоїсь ігрової зони. Так, наприклад, ця комірка належить до зеленої зони, а ця до жовтої. А ось такі комірки належать відразу до декількох зон. В даному випадку комірка належить до зеленої та жовтої зони. Після обирання мапи час обрати героїв і розкласти компоненти своєї легенди в себе на столі. До цих компонентів входить власна колода карт, її треба перетасувати та покласти поряд долівиць. Лічильники здоров'я, виставляємо їх на максимальне значення і кладемо горілиць. А також фігурка основної легенди. Ну а ще у легенди можуть бути різні жетони та помічники. До речі, якщо помічник не має власного лічильника здоров'я, то такий помічник має одне здоров'я, якщо а вже ж на карті героя не вказано інакше. На початку гри перший гравець бере 5 карт та розташовує свого героя на комірці під номером 1, а потім розміщує всіх своїх помічників у зоні свого героя, якщо такі є вже ж. Другий гравець робить все те ж саме, тільки розміщує свого героя вже на комірці під номером 2. Перший гравець, що логічно, ходить першим. Під час свого ходу гравець повинен виконати дві дії. Взагалі в цій грі є три можливі дії: маневр, виверт та атака, які ви можете повторювати під час свого ходу, а можете виконати різні дії. Але гравець обов'язково повинен виконати усю кількість дій, що в нього є. Базово це дві дії. Але якщо гравець під час свого ходу здобув ще дії, то, будь ласка, тепер і виконуй всі свої дії. Коли у гравця не залишилось дій, він передає хід наступному гравцю. Всі дії так чи інакше пов'язані з картами, так що час розібратися з ними. Дивіться, в грі всього 4 типи карт, які помічаються у верхньому лівому куті. Червоні карти атаки. Цими картами ви можете лише атакувати. Сині карти оборони. Цими картами ви можете лише захищатись. Фіолетовий — універсальні карти. Цими картами ви можете і атакувати, і захищатись. А також є жовті карти. Це карти виверту. Щоб їх розіграти, не треба вступати у бій, у відмінності з минулими типами карт. Також не всі ваші бійці можуть використовувати всі ваші карти. Ліворуч написано, хто саме може використовувати саме цю карту: ваш герой, помічник чи взагалі будь-хто. Якщо написано останнє, то так, саме цю карту можуть використовувати усі. Але ви не зможете розіграти карту оборони вашого помічника для захисту вашого героя і навпаки. Тепер розберемо дії трохи детальніше. Дія маневр. Обов'язково візьміть одну карту, а далі вже по вашому бажанню ви можете перемістити своїх бійців максимум на таку кількість комірок, яка вказана на карті вашого героя. При цьому переміщуватись ви можете лише комірками, що з'єднані чорною лінією. Ці комірки ще називають суміжні комірки. Ваші бійці можуть переміщуватись скрізь своїх бійців, але не скрізь бійців суперника, а ще ви не зможете закінчити переміщення свого бійця на комірки, де вже є будь-який інший боєць.
Якщо вам потрібно, то ви можете поліпшити ваше переміщення саме на цей маневр. Для цього скиньте одну карту, і тепер ваше переміщення дорівнює базове значення, що вказане на карті вашого персонажа, плюс значення поліпшення скинутої вами карти. Значення поліпшення вказане на картах у кружечках праворуч, трохи нижче середини. Ви можете використовувати будь-які карти для поліпшення, навіть карти тих бійців, що вже не присутні на полі бою, але поліпшити один маневр двічі ви не можете. О, ну якщо ми вже з вами заговорили про взяття карт, то я пам'ятайте, що як тільки у вашій колоді не залишиться карт, ваш герой стає виснаженим. І тепер, коли ви повинні взяти карти, то ваш герой і всі його помічники втрачають по 2 здоров'я за кожну карту, що ви повинні взяти, але не можете, тому що у колоді більше немає карт. Єдина можливість перестати бути виснаженим – це додати до вашої колоди хоча б скільки-небудь карт, але на це здатні далеко не всі герої, та і хто вам дасть гарантію того, що ви знову не вичерпаєте всю свою колоду. Дія виверт. Ви розіграєте жовту карту виверту, виконуючи її властивість. Ви можете розіграти карту, навіть якщо не здатні повністю здійснити все написане. Ну нема в кого покусати Дракулі. Ну і нічого страшного. Але ви не можете розіграти карту виверт того персонажа, якого вже немає на полі бою. Ну, наприклад, здоров'я кроленя зменшилось до нуля, що означає, що цей помічник видаляється з гри, і тепер ви не можете розіграти виверт кроленячі роги, тому що виверт кроленя, а його вже немає на полі бою. Перед тим як розповісти про третю можливу дію, яка є самою важливою в цій грі, треба ще і розповісти про два типи бійців. Бійці ближнього бою, які можуть атакувати тільки бійців, що знаходяться на суміжній комірці з атакуючим, а також бійці дальнього бою, які можуть атакувати як суміжних бійців, так і бійців, що знаходяться у тій самій зоні, що і атакуючий боєць. Дія атака. Для початку оголосіть, котрий ваш боєць атакує котрого ворожого бійця, і покладіть до лівиць універсальну карту або карту атаки. Далі гравець, якого ви атакували, кладе до лівиць карту оборони або універсальну карту. Ну а ще він може б нічого не покласти, якщо немає відповідних карт, чи гравцю просто не хочеться. Після чого одночасно відкрити карти і починається бій. Ось як проходить бій в цій грі. Спочатку застосуйте ефект карт, що мають вказівку негайно. Якщо два ефекти потрібно застосувати одночасно, то спочатку застосуйте ефект карт гравця, що захищається, а потім вже застосуйте ефект карт гравця, що атакує. Далі застосуйте ефект карт, що мають вказівку під час бою. Ну і тепер визначте результат бою. Нападник завдає поранення оборонцю згідно зі значенням розіграної карти атаки. Якщо оборонець розіграв карту оборони, спершу відміть значення цієї карти від значення карти атаки. За кожне зазнане поранення зменшити на один значення здоров'я оборонця на відповідному лічильнику. Якщо так сталося, що під час бою загинув останній герой вашої команди, то ви миттєво програєте. А якщо помічник, то просто приберіть жетон цього помічника з полю бою. Визначивши результат бою, застосуйте ефект карт зі вказівкою після бою. При цьому, навіть якщо ваш помічник загинув під час бою, ви все ще розіграєте ефект його карти зі вказівкою після бою. Хоча здавалося, він же все, загибель. Але ні, перед остаточною загибелью він ще встигне трохи завадити супротивнику вашому. Після того, як всі ефекти, що можна було застосувати, застосовані, поранені, що можна було завдати, завдані, Кожен гравець переміщує карту, що він розіграв у бою, у свій скид. Щоб застосувати деякі ефекти, спершу треба визначити, хто переміг у бою. Гравець, що атакував, перемагає, якщо завдав супернику принаймні одне поранення внаслідок самої атаки, тобто без застосування інших ефектів. Гравець, що захищається, перемагає, якщо не зазнав жодного поранення внаслідок самої атаки, навіть якщо зазнав поранення від ефектів. Гра негайно закінчиться, як тільки здоров'я всіх героїв однієї команди, не враховуючи помічників, зменшиться до нуля, а команда, в якої залишились герої зі здоров'ям, перемагає. Сподіваюсь, що мені вдалося вам пояснити правила гри Unmatched. Якщо у вас виникли якісь питання, то задавайте в коментарях, якщо я буду знати відповідь, відповім. Також можете приєднатися до Discord сервера, там теж можна спитати про правила гри Unmatched. І колись, може, там набереться якась кількість гравців, яка грає в настільні ігри, в тому числі через TableTop Simulator. І коли це станеться, то ви зможете там знайти собі знайомих, щоб пограти в симуляторі настільних ігор. І в Unmatched, і в навіть інші настільні ігри, може там навіть настільно-рольові ігри. Ну а зараз там принаймні і я, зі мною теж можна зіграти, якщо хочете, так що приєднуйтесь до Discord сервер. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то підпишіться на канал, поставте вподобайку і бережіть себе. Гарного дня!